Хочеш айфон на сорок відсотків дешевше ринку? Breezy має варіанти від одинадцятого до п'ятнадцятого. iPhone одинадцять – класика, яка досі актуальна. Подвійна камера з нічним режимом, Face I D і великий Liquid Retina дисплей, потужний чіп А тринадцять Bionic. У Breezy стартує від восьми тисяч ста тридцяти дев'яти гривень. iPhone дванадцять легкий, стильний і швидкий. Компактний корпус, процесор А чотирнадцять Bionic і за приємною ціною від десяти тисяч шістсот дев'ятнадцяти гривень. iPhone тринадцять – баланс продуктивності і автономності, чіп А п'ятнадцять Bionic, кінематографічний режим відео, ідеальний для контенту та мультизадачності. Зараз у розпродажі від тринадцяти тисяч п'ятсот дев'яноста дев'яти гривень. iPhone чотирнадцять – все, що треба сучасному користувачу. Покращена стабілізація відео, потужна камера та процесор, надійний і продуманий до дрібниць. Найнижча ціна у Breezy від сімнадцяти тисяч ста дев'яноста дев'яти гривень. Ну і головна зірка – iPhone п'ятнадцять Pro. Корпус із титану, легший, міцніший, преміум на дотик. Камера сорок вісім мегапікселів, професійна зйомка і редагування фото та відео з оптичним зумом до п'яти ікс. Новий процесор А сімнадцять Pro, потужність рівня консолі, ігри та монтаж без компромісів. У нас найвигідніша ціна – тридцять чотири тисячі триста дев'ять гривень. Всі айфони у Breezy оригінальні, якісні, мають гарантію до року і до мінус сорока відсотків від нової ціни. Замовляй у наших точках або на Breezy точка ua.